Валіть додому! Володимир Кличко відповів на довгий спіч Путіна. Олександр Усик про совєтську пропаганду та загиблого знайомого в Ірпені. І прогноз легенди на мегафайт Сашка проти Тайсона Ф'юрі. Привіт, друзі! Говоримо про боксерське та актуальне на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Я Макс Діденко. Вперед! Уже цими вихідними в Саудівській Аравії зірковий блогер-боксер Джейк Пол поміряється силами з братом Тайсона Ф'юрі Томмі. Джейк хоч і блогер, але в боксі також дещо вміє, чого вартий хоча б цей нокаут над екс-чемпіоном UFC Тайроном Вудлі. В андеркарді у блогера буде боксувати чемпіон світу за версією WBC у крузервейті Ілунга Макабу. Так, вам не почулося. Чемпіон світу буде боксувати в андеркарді у блогера.
Боже.
Але треба визнати, що крузервейт не користується популярністю, тому якби не блогер, то бій Баду Джек проти Макабу теж не сильно би когось зацікавив. Крузервейт історично не дуже привабливий дивізіон, наче й важка вага, але прийнято вважати королівським саме хевівейт. Тому часто топи крузервейту хочуть вибитися у надважку вагу. Нижче дивізіон теж більш привабливий. Напівтяжі – це якраз компроміс між фізичною силою і все ще хорошими швидкостями та роботою ніг. А поточний стан крузервейту – це й поготів не дуже приваблива тема, тому боксери погоджуються проводити поєдинки, навіть не очолюючи вечір боксу. Але скажу відверто, мені все ще не вкладається в голові те, що боксер доволі високого рівня, чемпіон світу, боксуватиме в андеркарді у блогера, а ще й братана Пузіка. Якось не вкладається в голові. Один із моїх улюблених боксерів усіх часів Ленокс Льюіс вірить в Олександра Усика в бою проти Тайсона Ф'юрі. Я думаю, якщо Ф'юрі хоче зберегти свою спадщину, він має провести бій з Усиком. Тому що я думаю, що Усик може його побити. Тайсон Ф'юрі звик, що його головна перевага – це швидкість, тому що більшість суперважковаговиків дуже повільні, а він звик боксувати проти них. Якщо ти виходиш проти боксера типу Стіва Каннінгема, щось може піти не за планом. Я думаю, що Усик у самому розквіті сили якраз вписується в цей дивізіон. Я думаю, він зможе перемогти Тайсона Ф'юрі. Габарити були би перевагою з більшістю суперважковаговиків, які стоять перед тобою і на яких Тайсон може спертися і схопити їх. Але Усик не з таких. Він робитиме невеликі набіги усі 12 раундів. Я думаю, що Тайсон видихнеться, а потім, можливо, Усик нокаутує його. З такими прогнозами моїх симпатій до дядька Ленокса стає все більше. До бою з Усиком, я припускаю, Ф'юрі буде чи не найлегшою у своїй кар'єрі. Другий бій з Джошуа та Чісорою показали, що йти у спробі зрубити Усика вагою – справа дійсно марна. Моторні ноги, робота тулубом і постійний контроль очима за всім, що відбувається від Сашка, не дають можливість спіймати свою нагоду для нокаутуючого удару противника. Бій Ф'юрі Усик – це можливий сценарій кішки-мишки, коли один бігає за іншим, але менший має шанси бути спритнішим. Я, відверто кажучи, не поділяю думки тих, хто акцентує увагу на габаритах Ф'юрі. Він величезний, так, руки довгі, немов у мавпи, Але і суть не тільки в цьому. Передусім, циганський король – це хороша робота на ногах, а ще дивна, але доволі ефективна робота з ухиляннями від опонента. І чудовий таймінг. Він чи не ідеально розуміє момент, коли треба завдати удару і коли треба піти від нього. А габарити – це важливо, так, але це скоріше посилюючий ефект до всього, що і так є. Проте всі ці балачки можуть виявитися просто беззмістовними, адже контракт на бій досі не підписано.
Коротше, що я скажу, отака хуйня, малята.
При нагоді закликаю вас підписатися саме на цей наш YouTube канал, де ми висвітлюємо весь актуал зі світу боксу, а також на мій особистий телеграм. Там різні приколи з боксу і аналітика. А, ну і лайк поставте, бо хто не лайкне, той валуєв. Брехня – це правда, свобода – це рабство, а сила в незнанні. Володимир Кличко говорить про Путіна крізь призму Орвелла. Нападник – це жертва, а війна – це мир. Росією керує злочинець, який живе фантазією. Але ця фейкова реальність породжує справжніх жертв. Замість того, щоб виголошувати промови, їм краще діяти. Ідіть додому. Маю сміливість дізнатися, що я також слухав цей спіч резинової попи, і в мене лише одне питання. Що ця чмоня взагалі мала на увазі?
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Серйозно, хто також слухав, скажіть, це все та сама стадія маразму чи якесь там нове запалення? Олександр Усик став одним із амбасадорів президентської програми United 24. Вона збирає лідерів суспільних думок з України і не тільки. Серед спортсменів це такі топи, як Усик, Андрій Шевченко та Еліна Світоліна. За власний кошт боксер взявся відновлювати пошкоджений росіянами будинок в Ірпені. В інтерв'ю «Українській правді» Сашко пояснив, чому вибрав саме цей конкретний будинок. Матеріал належить не нам, тому я цитую боксера. Там було 18 будинків. Я просто продивився і зупинився на цьому. Я не знаю чому. Я зробив скріншот, надіслав і сказав, що буду його відновлювати. Коли ми приїхали всі разом, кажу, подивіться, що на першому поверсі боксерський клуб Джунківського. Я знав цього хлопця, ми були в збірній, спілкувалися. Так вийшло, що я буду відновлювати цей будинок. Цього хлопця застрелили саме там. Я вже казав, що він був з характером, став захищати країну, був тренером, у нього залишились гарні хлопці, які здобували нагороди на європейських змаганнях. І також дякую всім, хто долучався до нашого збору для хлопців із трибуни, що зараз у лавах ЗСУ. Спільними силами вдалося назбирати понад 75 тисяч гривень і таки придбати автівку для наших захисників. Але потреби у військових є завжди, тому якщо можете, донатьте для моїх козаків, для моїх колег з медіахолдингу «Трибуна» за лінком у закріпленому коментарі. Дякую всім. І як ви вже зрозуміли, Усик при нагоді не проти рознести рашистів.
Вы боретесь с фашизмом, с нацизмом, которого нет. Вы Третий рейх во всем его проявлении. Вот то, что не сделал Гитлер, то продолжает ваш президент.
У коментарі «Української правди» меседж українця торкнувся не російської пропаганди, а совєтської. Багато років мені здається, що до того, як я народився, була совєтська пропаганда, яка говорила в одному напрямку.
Тому, який був їй вигідний. Наші дідусі та бабусі це слухали, батьки, потім народилися ми, теж слухали. Але зараз із повномасштабним вторгненням, гадаю, занавіски порозкривалися. Люди багато чого побачили, в тому числі і я. Усі бачать, що зараз відбувається. Це жахливе горе, але для нас, українців, це новий старт нової України. Для моїх дітей і тієї молоді, яка бачить зараз, що таке Росія і як вона багато років будувала свою імперію. Нагадую про підписку на цей канал та подивіться відео, де Майк Тайсон назвав унікального боксера. Па-па!